Зараз зроблю один дзвоночок. В ім'я от вас, пацани, дівчатки, героїв вас зараз. Мій товариш, друг, дуже попросив, щоб я набрав. Зараз почуєте.
Это секрет будет для вас.
Пане головнокомандувач, поваги до вас. Нагороджуємо сьогодні 37 студентів Національного університету Одеської юридичної академії, які, незважаючи на відсрочку, знаходяться на передовій. Вони дуже хочуть почути від вас напутні слова.
Сергій Миколайович, ну, по-перше, дякую вам, що дали мені таку чудову можливість. Це для мене велика честь спілкуватися із такими чудовими людьми, дівчатами, які міняли за позовом серця теплі класи на фронт, на важку службу, на смерть, на ризик своїм життям. Ви потребуєте максимальної поваги, і ви є дійсно справжні герої. Уявити це неможливо, але я хочу вам сказати одне. Те, що ви захищаєте свою батьківщину, це є дуже-дуже добре і почесно, і дуже вам вдячний. Але пам'ятайте про те, що наше майбутнє, майбутнє нашої країни – це саме ви. Це та патріотична молодь, яка не злякалася і яка вирішила боронити свою країну для того, щоб її відбувати. Ви маєте обов'язково повернутися з перемогою, завершити своє навчання. І разом з вами ми маємо побудувати нову країну. Міцну, гарну, красиву, справедливу. Дуже і дуже вам за це вдячний. Будьте здорові, бережіть себе. І мій вам наказ – повертатися живими і повертатися з перемогою. Дуже дякую.
Олег Федорович, вам всі аплодують. З повагою до вас. З повагою до вас. Я думаю, ви всі чули. Нема нічого більшого, ніж виконати той наказ, хлопці, дівчата, виконати той наказ, який сказав головнокомандуючий. Повертайтеся живими, творіть державу, творіть Україну і рухаємось вперед.
Главнокомандующий, который поздравил персонально тех студентов, которые сегодня находятся на передовой, студентов нашего университета. Он знает, что это действительно подвиг. Он знает, что такие молодые люди, они защищают свою родину, свой город, свою страну. Вы знаете, от главнокомандующего Залужного услышать теплые, добрые слова с их профессиональным праздником, это касается наших студентов. Это хорошее такое событие, которое останется на многие-многие годы у нас здесь, в Одессе, в стране и в университете.
Це на сьогодні під час навалу російської агресії дуже важливо те, що є патріоти України, якими стоїть Україна, якими пишається Україна, незважаючи на відстрочку від призиву. 37 студентів Національного університету Одеська юридична академія сьогодні перебувають на передовій. Сьогодні захищають кордони нашої держави, незалежність нашої держави, непохитність нашої держави. І я мав честь сьогодні вручити певні відзнаки, привітати, потиснути руку цим героям. Об'єктивно ми маємо пишатись цими студентами. Дехто намагається втікти з країни, а дехто і більша частина українців, молодих українців, юних українців стоїть на захисті нашої державності. Слава Україні!
Историческое значение имеет приезд министра образования и науки Украины в Национальный университет Одесская юридическая академия, посвященная празднованию, чествованию тех студентов и преподавателей, которые находятся сегодня на передовой. Они сегодня на разных должностях, и рядовые, и сержанты, и 4 из них командиры взводов, которые прошли военную кафедру в стенах нашего университета.
Продовжую своє навчання, не дивлячись на складний час, який зараз у нас є. Все-таки я знайшов можливість для того, щоб продовжити отримувати знання з цієї специфіки та подалі працювати як особовим складом, так і з іншими громадянами України.
Дуже приємно, що Україна не забуває своїх героїв. Це дає наснаги не здаватися і боротися за перемогу. Це дуже добрий знак, що саме вище керівництво не тільки робить вид, що вони не забувають про простих громадян, які боронять нашу державу, а це справді так і є.
Я пішов до військкомату, Мене записали у резерв першого ступеню. Через місяць потрібна стала допомога конкретна, реальна, і я добровольцем, маючи бронь, як кажучи, відстрочку, пішов, тому що сидіти вдома я просто вже не міг. Це дуже приємна нагорода, дуже приємна зустріч. Я не сподівався, воно випадково все так вийшло. Я перевожуся з однієї частини в іншу, якраз сьогодні. От, і те, що я тут, це дуже велика моральна підтримка, дуже щира вдячність керівництву, колегам, які підтримують, які не забувають і добрим словом, і своєю роботою. А особливо керівництву щиро вдячний за те, що люди продовжують працювати, академія продовжує, університет продовжує працювати, студенти, наші діти продовжують навчатися. Життя продовжується.
Ми відчуваємо просто ту турботу, той вклад, який вони роблять для наших військовослужбовців. І я думаю, що з таким надійним і сильним тилом, який у нас є, той час не за горами, коли ми зможемо змінити ремінь автомата на краватку. Бо свобода, вона просто так не дається. І якщо ми її отримали, просто наше завдання зараз її втримати і далі просто вже наступним поколінням лишити вільну країну.
Я очень рада, что я получила сегодня награду от Сергея Васильевича, потому что, ну, что он нас не забывает, что он уделил отдельное внимание лично.
Я можу сказати одне, що юридична академія єднає людей, які займаються своєю справою, справжніх щирих українців, які знають свою роботу, і кращі фахівці – це фахівці академії.
Спасибо большое Академии за то, что вот она меня наградила такими наградами. Все буде Україна, мы выиграем, все будет хорошо. Украина будет Украиной.
По-перше, дуже дякую, Сергій Васильович, це дуже велика подяка від мене. Мені дуже приємно, дуже-дуже вдячна і за допомогу, за те, що вони теж роблять, за те, що вони залишаються тут, навчаються, всі один одного підтримують. І це було дуже феєрично. Та разом до перемоги.
Мы гордимся такими студентами, мы гордимся воинами, освободителями, которые сегодня находятся на передовой и в тылу. Я искренне хочу пожелать Всем военнослужащим я искренне хочу пожелать нашим сотрудникам и преподавателям, и студентам, которые сегодня защищают свой город, свою страну. Я очень хочу, чтобы они вернулись живыми и здоровыми. Я хочу пожелать им удачи, благополучия, счастья. Все, что мы можем сделать для нашей победы, мы делаем. И в том числе воспитываем достойное поколение молодых людей, которые способны защищать свое Отечество, Отечество Украину.